Приїхав лідер Китаю і повторив очільникам країн Європи те, про що я говорю рік. Зачитаю. Європейський Союз має протидіяти ескалації бойових дій в Україні та створювати умови для мирних переговорів. І ще раз, я повторю, протидіяти ескалації бойових дій та створювати умови для мирних переговорів. Я щось не бачив, всі протранслювали наші ресурси, я щось не бачив, де оці хейтери, які півтора року тому назад на слово протидіяти ескалації бойових дій і створювати умови для мирних перемовин готові були розірвати будь-кого. І ще раз, ми з вами не говоримо зараз про мирні перемовини між Україною і Російською Федерацією. Ми розуміємо, що це неможливо. І в Україні ще це заборонено законодавчо. Ми говоримо про перше – призупинення бойових дій. Друге – це утворення саміту світового, де будуть усі, кому не байдужа доля регіону, світу, Європи, України, всі люди, всі, всі. І там, нехай цей саміт іде півроку, рік. Саміти можуть бути 3 роки. Скільки завгодно, якщо можна, не втрачаючи життя, прийти до прийнятних для всіх умов співіснування. Ви скажете, ні, вони там накопичать і вони знову підуть. Вже вам очевидно, що вони здатні накопичувати без зупинки. Нічого не зупинялось, але вони накопичили достатньо. Цілком достатньо для того, щоб чиновники <clears throat> ну, реально паніку піднімали, що без допомоги буде кінець. Чого ви їм не казали? Не панікуй, що ти там розганяєш, що ти нагнітаєш, оце мені слово дуже там, я вже його забув, раніше було, що ти нагнітаєш. Щось чиновникам ніхто це слово не говорив. Їм страшно казати, да? <clears throat> Ну то таке, ладно, знаєте, <laughs> хто минуле згадає, тому глаз вон, правда, хто забуде, тому два. Коротше, Телеграм в шапці профілю, підписуйтесь, щоб дивитися на світ раціональними очима, тоді, коли ще можна щось змінити. Лідер Китаю і професор з України.